Ей, йоу! <clears throat> З вами Тіпочок. Ось який арт розмальований. Дівчина шатенка. Така шатенка, шатенка. Да, до речі, зараз стараюся, ну, старався розмальовувати маркерами. Експериментував. Не знаю, як вийшло. Ну, думаю, прикольно. Мені м, по п'ятибальній системі на чотири подобається. Фото буде прилагатися. Піде в подарунок до моїх підписників, які вже підписались і які ще підпишуться. Правильно? Не буду довге відео робити, ось таке ще раз покажу. Покажу, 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 покажу. Покажу розмальовку. Дякую за підписки, дякую за лайки, дякую за перегляд. З вами був Ті. А бачите, потік маркер, тепер я зелений. Майже як Халк. Пока. Блін, як це тут виключаєте? Та ви виключайся, давай. <laughs>